Доброго дня, пані та панове. Давно не бачились, але сьогодні привід особливий, тому що я їду в флеш. Почнемо з того, що я взагалі вперше в житті буду їхати відстань чотириста кілометрів. А це не просто чотириста кілометрів, це треба їхати ці чотириста кілометрів добу. З одного боку, це не так важко, як їхати зараз чотириста в рамках бревета, а з іншого боку, треба їхати всю ніч. З Черкас нас стартує дві команди, семеро людей. Ми їдемо потягом до Карпатусиків наших любимих. А конкретно одна команда стартує з Буковеля, інша команда наша, вона чомусь за номером три. Є команда один і команда три. Де команда два? Загадка. Так от ми стартуємо з Квасів. Відповідно, я сьогодні з жахливим рюкзаком. Точніше, рюкзак дуже класний, ну але ж це рюкзак. Я взагалі завжди був в секті людей, які не люблять рюкзаки. Ну, але в даному випадку обирати не приходиться, бо бекпакінгу у мене нема. Навіть взяв кульочок з їдулькою в потяг. Ми зустріли Таню. Привіт, Танюша. Як справи? Готова їхати? Значить, рушаємо на вокзал.
Рюкзак покажи, Іра.
Дивись, натопталка,
Хо-хо-хо-хо-хо. Жах, що буде? У нас буде два відеоблогера. Тобто Reservation Team номер один і Reservation Team номер три. Ще під'їхало трохи людей. Виглядає так, що у нас відеоблогерів більше, ніж велосипедистів. Доброго ранку, панове. Як вам спалося? Ми на проміжковій станції Івано-Франківськ. Ми тут будемо три години і обов'язково заїдемо в десяточку. Тож з вокзалу одразу гайнули в десятку. Це просте й атмосферне кафе в центрі. Замовили чорні вареники, банош, деруни зі шкварками і борщ. Усе по-домашньому, смачно і без викрутасів. Після обіду трохи прокаталися центром, подивилися ратушу, вулицю Незалежності і парк Шевченка, а може й не Шевченка. Потім спокійно повернулися на вокзал, ситі, задоволені і з хорошим настроєм.
Блогери сразу їб.
Добрий день. Ну що, завантажились ми у потяг, і за дві з половиною години ми в Татарові. До речі, досі невідомо, як правильно казати. Я завжди казав Татарів. Але Віталій Вікторович наполягає, що правильно Татарів. Ось ми дісталися до Татарова, але це досі наша проміжна станція, тому що зараз ми їдемо у Кваси. І старт у нас буде завтра з Квасів. Так що зараз останній марш-бросок, тридцять плюс кілометрів. Наша перша група вже поїхала, вони ночують у Буковелі. Ну а ми стартуємо.
Мені завжди подобався маршрут від Татарова до географічного центру Європи в Діловому. Він справжня насолода для мандрівника. Мальовничі гори, підвісні мости та чарівний водоспад Труфанець, невеликий за розміром, але великий за красою. Але цього разу наш шлях веде у Кваси, затишне карпатське село, відоме своїми мінеральними джерелами та смачним пивом.
Ребята, а що це ви квас замовили чи що?
Це квас. Квас. Найкращий квас у квасах.
Доброго ранку, пані та панове. Ось і настав той час і той день, коли ми будемо їхати добу чотириста довбаних кілометрів. Пішли подивимось, що робить наш капітан команди. Капітан, капітан, улибнітесь. Як ся маєте?
Дуже гарно.
Настрій бойовий?
Бойовий, виспалися.
Що ми? Подолаємо сьогодні?
Та легко. Ще й будемо відпочивати на фініші.
Файно. Ну що, ми виїхали. У нас зараз задача доїхати до місця старту нашого флеша. Бо наш гостинний отель, він десь в півтора кілометрах від точки старту. Щось погодка сьогодні обіцяє бути дуже гарною. Ми готувались до холоду, а сонечко так же припікає, що скоро будемо роздягатись. Ось і дістались ми до місця нашого старта. Ми приїхали навіть трохи раніше. Зараз вісім п'ятдесят п'ять. О, які в мене рукавички. Але Таня сказала, що треба їхати старих.
Поїхали.
Бо якщо купити нові на таку велику відстань, не прикатані, може бути проблема.
Не прикатані.
Рівно дев'ята нуль нуль і ми стартанули. Зараз у нас план такий. Ми їдемо до Буковеля, у нас до перевала Яблунецького, Яблуницького пут плутаю постійно. Буде майже суцільний набір, спочатку легенький, потім більш жорсткіший. Ну а далі з Буковеля ми їдемо стандартною трасою в напрямок Івано-Франківська. І у Франику ми зустрічаємося з нашою першою командою. Бачимо, що стартанула наша перша група. Два учасники, Сережка і Іренка, додані у лайфтрек. Відповідно, вони в двадцяти чотирьох кілометрах від нас. Десь ми це вчора бачили.
Долаємо другий підйом. шість відсотків наразі. Взагалі щось зранку пульс шкалить. Якось вдень воно не так. Зараз середній взагалі сто тридцять — сто сорок два, а наразі сто п'ятдесят сім. Ну правда, на двадцять три кілометри ми вже набрали двісті сімдесят вісім метрів. Звернули з перевалу на Буковель. І тут почались такі серйозні підйомчики. Хлопчики трошки вирвались вперед, а ми трошки вирвались назад. Ух, задерлися. Тисяча з копійками метрів над рівнем моря. І вже п'ятсот сорок сім метрів набрали. І зараз буде їбейший спуск. Хоча проценти не написані. Може і не їбейший. Фу, спуск таки був. Не знімав, бо страшно було камеру доставати. Фу, аж змерз. Нічого, зараз знову зігріємося, бо знову підйом. Ахаха, нарвали корів, як стоячих. Фух. одинадцять відсотків грейд, і ми деремось кудись вверх. Ну, хлопчики, як вам горочка?
Нормально, калібруємо.
Так, ладно, поїхали ми далі. Зараз ще один підйомчик. І потім, як каже пан Андрій, п'ятдесят кілометрів чистого спуску. Перевіримо. Три підйомчика адських закінчились, на яких ви сумарно набрали сімсот двадцять метрів. А це, я вам скажу, рівно п'ята частина всього нашого загального набору, а проїхали всього тридцять п'ять, тобто менше однієї десятої. Зараз ми заїхали в Буковель і п'ятдесят кілометрів будемо плюс-мінус чилити. І потім далі підуть набори, але я думаю, вони не будуть такими страшними, як ми вже пережили. До речі, я оце спускався і подумав, що ще не познайомив вас з нашою командою. Андрія ви вже бачили декілька хвилин тому. Це наш капітан Сережка, старший помічник капітана, Таня і я, говоряща голова. Навіть хтось крім нас ще тут катає. Всього вісімдесят п'ять кілометрів і ми у Франику. Заїхали в Микуличин і старпом Серіжка каже, що Микуличин – це найдовше село в Україні, більше сорока кілометрів. Щось якось важко віриться, загугліть хтось, будь ласка. Напишіть в коментах, як це може бути сорок кілометрів. Може якось воно сумарно в довжину ширину, бо це взагалі якийсь кривий ріг на мінімалках виходить. Бляха, заїхали в Яремчу і дощ пішов. Сподіваюся, що це ненадовго, бо тільки доща нам ще не вистачало для повного щастя. Хибна тривога. Дощ закінчився так швидко, як і почався. А зараз ми будемо тестити Макдачку в Яремче. Макдачка в Яремче. І нехай увесь світ зачекає. один шістдесят дев'ять. Все як ми любимо. Щось ми таке дефіцитне замовили, да, походу? Якщо будете в Яремче, не беріть айс лате і айс американо, його дуже довго готують.
Аж їсти жалко, але ж доведеться. Таня вперше в житті їсть бігмак. Зафіксуємо цей момент. Ти його так кусаєш тендітно, як маскарпоне якесь. Макарунчик.
Макарончик.
Від'їхали від Макдачки. Знову почався легкий дощ. Ще й вітер такий зустрічний, холодний, мерзкий, пронизуючий. Єдине, що поки що рятує, це те, що ми майже постійно їдемо вниз. Ох, бляха, дощ якось, якось все більше і більше починає йти. Ну, наче відпустили, ми навіть не встигли промокнути. Трошки покапав, поляпав. За прогнозом його взагалі не було, але це Карпати крихітка. Не здивуюся, якщо за хвилин п'ятнадцять знову буде сонце і жара. Хотілося б, але навряд чи нам так повезе. Ну да, так і сталося, нам не повезло. І ми знову заїхали в дощ, ще рясніший. Ну що ж, доведеться трошки потерпіти. Трошки потерпіли і виглядає так, що дощ вже таки нарешті закінчився. Майже десять кілометрів він нас переслідував. Поки що залишився тільки зустрічний вітер, але знову ж таки градієнт у нас переважно мінус один, мінус два, мінус три місцями. Тому можна цей вітер пережити. Четверта горочка за сьогодні. Зараз якраз буде прекрасний шанс повипаровуватись після легкого дощику. Вона така страшна, як були у нас до Буковеля, але анонсовано на знаку на дорожньому було десь десять відсотків, зараз ще сім. Фігня. Заповзли ми на ту горочку і набрали першу тисячу метрів набору. Місто Надвірна зустріло нас шикарнючим спуском, потім трохи попетляли по місту і зараз проводжає нас не менш шикарнючим підйомом. Це у нас п'ятий з п'ятнадцяти. Зараз у нас грейд сім відсотків і за п'ятдесят метрів ми розміняємо перші сто кілометрів. Таня, в тебе капюшон надувся. І куртка, і воно тебе гальмує.
Як парус.
Як парус. Як надувна жінка, ти знаєш, в Дніпро-М рекламують. Там вдалині видно, як дощ з хмар падає. Ох, сподіваюсь, що він нас не зачепить. Бо щось так не хоче замокнути, це капець. Івано-Франківський район, чергова горочка, шоста з п'ятнадцяти. І щось небо продовжує нас не радувати вообще. Хмари такі тяжкі, що капець. І знову дощ. Але знову ж таки я надію, що це не, не, ненадовго. Ось цю хмарку, сподіваюсь, зараз проскочимо. І все буде добре. Доїхали до точки, яка називається Динозаври. Як у вас ноги, панове?
Мокрі аж таки хлюп-хлюп-хлюп. Ну, як ви самі поняли.
Ноги мокрі.
Хлюп-хлюп-хлюп. Раптом хто не знає, є такий лайфхак. Намокли ноги, туалетний папір і промакуємо. Бо хлюпало взагалі реально нереально.
Можна.
На правах реклами Dodo Socks.
Dodo Socks почав випускати велосипедні шкарпетки. Режим польоту. Рекомендовано топовими рандонерками. До речі, хто не знав, Таня у нас рандонерка номер один за двадцять третій рік. Коротше, Таня минулого року проїхала всі бревети, які були взагалі, в принципі. Таня молодець. Боже, який дубак! Ми трошки просохли, принаймні нам так показалось, і стартанули далі. Фу, зараз вітер обдуває, треба трошки зігрітись, тому навалюємо. двадцять два кілометри до Франківська. вісім кілометрів нам залишилось до точки зустрічі з нашою першою командою Івано-Франківську. І нас знову почало заливати. Тільки просохли, бляха. Що, їх нема?
Вони одинадцять кілометрів звідти нема.
От это прикол. Ну що, ми приїхали. На місце зустрічі, а нашої першої команди чемпіонів нема. Що, як ви в другий раз просохли?
Ні.
Ні, ну, таке. Ноги мокрі.
Ноги мерзнуть, щось капець. Тиди-ти-ти. Ану. Аж полетіла дрантя, таке мокре з носка. Підводимо ітоги нашого першого етапу. сто тридцять п'ять і шість кілометрів, тисяча триста сімдесят три метри набора. Ми красавці. Чекаємо на нашу першу групу. Ребята приїхали. Віталій Вікторович.
Open my eyes, I slept through the day.
Я з вами потім привітаю.
Slept through the day, feeling uneasy, I push it away. Push it away.
Ось і дочекалися ми нашої першої команди. Диви, які вони сухенькі, чистенькі.
А чого ви чистите?
А, ні, нормально, да. Шкарпетки на рулі, значить все добре.
Take you out and live the dream that we've been talking about, so we can dine and spend up all our notes. Let us forget that we broke. I wanna celebrate and have some fun tonight.
Клубівці, у нас тут сто п'ятдесят кілометрів. І за правилами флеша треба сфоткатись для звіта. Ми від'їхали вже п'ятнадцять кілометрів від Франика, і нам ще сто тридцять десь до нашого другого такого серйозного стопа за Тернополем. Таня, який це у нас підйом з яких?
Дев'ятий з п'ятнадцяти.
дев'ять з п'ятнадцяти.
Вісім відсотків.
вісім відсотків. Ну, після Карпат таке, але ми вже трошки не свіжі. Але тримаємося. Впевнено рухаємося в напрямок файного міста Тернополя.
Так, ребята, у нас тут конкурс. Зараз у нас сто вісімдесят дев'ять кілометрів і тисяча вісімсот вісімдесят метрів набору. І що настане раніше? двісті кілометрів або дві тисячі метрів. Що буде раніше, дві тисячі метрів чи двісті кілометрів?
двісті кілометрів прийде перше.
Зафіксували. Якщо вам цікаво, переміг кілометраж. десять метрів не вистачило до двох тисяч, але в принципі щільненько йдемо. І сталося це в славному місті Бучач. Я не знаю, тут роблять одноіменний коньяк чи ні, але коньячок такий нічогенький. Таке прикольне містечко. Щось страшне робиться. Іра купила в А Т Б собі утеплячок.
Комплект.
Комплект. Таня купила собі нові шкарпетки, бо ноги мокрі досі після дощу. Я теж купив собі шкарпетки, а в мене ще теплі шкарпетки. І тепер думаю, чи купляти мені щось на ноги, бо в мене якісь літні нагава. Як ви думаєте, замерзнуть в мене коліночки чи ні?
Якщо стоїть питання, куплять чи не куплять, <laughs> відповідь куплять.
Краще куплять, да, кажуть люди досвідчені, які вже їздили ночі. І так, я в нових шкарпетках модних з А Т Б. Таня ще в більш модніших шкарпетках з А Т Б. Штани я таки вирішив не купляти, бо, в принципі, нагава більш-менш. Я думаю, ну, не зима ж в кінці то кінців. А ще у мене в заначечки теплі перчаточки зимові. Оу є. Ну, поїхали ми далі. Камера вночі бачить не дуже, то ми будемо включатись, може, десь на стояночках, на оках,
На окках.
На одному і тому самому.
або взагалі, коли буде весело.
Знову декорації одні й ті ж самі будуть.
Да.
Око, від ока до ока.
В будь-якому випадку екватор ми проїхали, тепер вже у нас кілометраж йде на уменьшення, і це приємно. Ми тут зупинились на, на санітарочку, а я почув, як Віталій каже, я щас Ірі намотаю колбасу. Мені так стало цікаво, як це буде виглядати.
Вместо пирожка. Намотка колбасы.
Це якщо зіскальзуєш сідушки, да, і яйцями больно об раму, то такое от.
Ну, вот где ты?
А якщо немає яєць,
Ну, давай, давай, я тут, я тут сам. Давай.
Тільки хотіла сказати, де ж яйця?
то і немає болю.
Да, и тут проблема с яйцами.
<laughs>
Проблемка.
Не, можно в А Т Б, в принципе, по скидке взять нормально.
Ще й отака методика. Якщо ваші шкарпетки трошки намокли, їх можна примотати ізолентою. І вони будуть такі тр-тр-тр-тр-тр-тр.
Гуляємо, гуляємо на тисячу, да?
Офігеть! Сережа виграв косарь.
Там же менше.
Оце ми заїхали погрітися на БРСМчика.
А, чекай, а там хтось залишив Андрюша, да?
Сережа, а що можна замовляти?
Е, так, е, значить, е, давайте по кіндеру на двох.
Ще трошки новітніх технологій. Якщо у вас замерзли ноги і немає бахіл, беремо шкарпетки, вирізаємо дірочку і получаємо прекрасні такі модні бахіляси, а? Вообще на стиле.
А я поки розповім, що ми проїхали вже двісті п'ятдесят кілометрів.
Ти, блін.
Ти додали.
Нам ще п'ятдесят і залишиться всього сто. А це херня.
Звенигородка Черкаси.
А, ну типу да. А потім сто ділимо на три, і три рази по тридцять три, сміло і назад. Красота. О, да, забув сказати, час зараз нуль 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 нуль, нам тридцять кілометрів до Тернополя, а там ще трошечки і буде чергова заправка, звідти буде пряме включення. Сережа, а чому у вас такий скляний погляд? Він у нас у всіх трошки скляний.
Катаємося, гуляємося тут по місту.
Майже дві години ночі і майже триста кілометрів. Спадки трошки хочеться, але холод такий бадьорий.
Трошки побороть, поборотися з цим, а потім зараз як підемо, як наступимо.
Що, що, що ви там борете?
Боремось з холодом і со сном. Зараз трошки може поспимо, а може не поспим, а може просто поп'ємо кави і поїдемо далі. Ох, бляха. Ще сто кілометрів, трошки більше. Сережка — це той чувак, який виграв косарь в лотерею, дав мені азвірін. Він його так називає, насправді це кофеїн. І зараз ми будемо перевіряти, як це працює. Ніколи в житті не пив чистий кофеїн. Тільки в слабо... слабих розчинах кави і коли. Прощайте. І кавою. Азвірін подіяв, спати перехотілось. І ми знову виїхали. А коли у нас там буде наступне включення з заправки? Хто в курсі?
тридцять сім кілометрів.
Через тридцять сім кілометрів буде чергова заправочка. О, да, до речі, ми маємо через десять кілометрів сфоткатися. Так що наступне включення буде через десять кілометрів на сфотканні. Я не знаю, видно мене чи ні. О, зараз якась машина їде, буде видно. Але у нас триста кілометрів. Зараз, походу, треба сфоткатись. Ах, да, і зараз три години тринадцять хвилин, ледь не забув. Іра, ти вже для свого відосу сказала, да, що там?
Та щось сказала.
Блін, тоді мені доведеться казати. Четвертій ранку прибули мене на чергову заправку. Ноги дерев'яні. Спать на диво не хочеться. Я два рази намагався впустити голову.
На диво.
А що він рже?
На диво, каже.
На диво. Ну, я думав, що я прийду така зараз, така бах, голову уроню і така...
сто сімдесят вісім гривень у вайспорті.
І вже сплю. А ніфіга. Ніфіга. Може це... Слухай, а може, що то досі твій азвірін працює?
Понятно.
Да?
Да.
Да.
А, ось що він рже. Так, так, так ти казав дві години, а скільки... А, хоча так ото і було.
Ні, дві години активності, а потім ти будеш гулятися.
А потім...
<laughs> Місяць.
А, дяденька, а, а коли я буду спати взагалі?
Олексій, ми будемо всі.
А, коротше, нам залишилось вісімдесят кілометрів, зараз чотири години двадцять хвилин.
Тобто нам скільки? Ще чотири з половиною години треба розмазати ці вісімдесят кілометрів. А, і також зра- треба зробити, що останні дві години ми будемо в русі, да? Це, це, це типа...
Да, ну там уже світає, буде тепленько вже.
Це треба залишити кілометрів тридцять, да?
Тепло, завжди жарко.
І нам треба проїхати п'ятдесят.
Да.
Короче, що ви, ребята?
Так а хто сказав, що треба дві години останні?
Сережка, де твої, де твої анекдоти?
В правилах.
Анекдот я придумал. Ехал Сережка на велосипеде. Бачить, заправка стоит. Сел в нее и заснул. <laughs> Настав час виходити. О-о-о! Сука! Таке враження, що я вийшов у відкритий космос. А це ж ще треба їхати, да? Та ну нахер!
Та ні, Льоша, чого ти перестань?
Ладно, ми поїхали.
Пожалуй.
Іра, скажи, скажи щось на камеру, мені вже сил нема.
Олексій, кажу вам на камеру.
Это они же, да?
Ні, це інше, диви.
Нам залишилось до фінішу
Це лося.
Это ровно.
отака маленька піпочка. Так що
Шиш,
Як,
давайте пийте,
півшишечки.
як у мене зараз, бо холодно, що капець.
їжте, пийте і будемо фінішувати.
Це лося.
І далі вже там, не знаю, купатися, митися, бритися, <laughs> переодягатися і,
О, да.
Оцих чмокнуть точно надо.
і, і радуватися життю, що ми приїхали.
І тільки, тільки, тільки.
Да, я вже радий життю, що у нас лишилось двадцять кілометрів. Дубак, о, рандонери якісь пішли. Здоровенькі були.
Ну ви все!
Добрий день.
Привіт. Привіт. Боже,
Добрий ранок.
Привіт. Привіт.
Добрий ранок.
Як їхали? Привіт.
Чуєш, Віталій Володимирович Вікторович?
Люди спали, проїхали триста шістдесят п'ять кілометрів по вітру, без висоти.
ні, це не наш вибір.
А у нас, а у нас все як завжди.
Не наш вибір.
А спонсор нашого весілля хто?
Нет, <laughs> Андрюша.
Та-дам! Вийшли на фінішну пряму. Ми з Танею стартанули трохи раніше. Залишилась така фігня, що прямо аж радісно. Правда, холодно все одно. Небо важке, але дождя нема, і це головне. П'ять кілометрів. П'ять кілометрів, ребята. І ми на фініші. Ну що, панове, а от і фініш.